Доброго вечора. 2 квітня у Херсоні стартувала річкова навігація. Яким чином вона діятиме цього року, говоритимемо із гостем теми дня, із Павлом Макейчиком, директором комунального підприємства «Херсонкомунтранссервіс». Доброго вечора вам.
Доброго вечора вам і доброго вечора, шановні телеглядачі.
Павло Олександровичу, комунальний транспорт у нас і наземний, і річковий. Ви особисто контролюєте якість надання послуг перевезення річковим транспортом. Наші кореспонденти Суспільного побували на першому дні, коли стартувала річкова навігація цього року. Пропоную переглянути відеоматеріал і далі поспілкуємось.
На дачі там багато справ, які треба зробити: загребти, посадити.
Можливо, наша влада розпорядиться так, щоб транспорт ходив сьогодні як нормально, особливо ввечері, коли прийдуть з дачі.
Едем проверить, что там.
Їдемо перевіряти, що там, контроль.
На контроль едем. А уже потом, уже в субботу будем ехать с ночевкой.
У суботу вже будемо їхати з ночівлею. Слава Богу, що 50% треба тільки платити.
Слава богу, что 50% нам платят, 15 гривен туда и 15 оттуда.
15 гривень туди і назад 15. Виходить 30 гривень.
Это 30 гривен получается.
З вівторка по п'ятницю пасажири пільгових категорій їздять безплатно.
Бачите, от є Арарат, є Домбай, от, на черзі Бештау, значить, да, от, ці судна, треба їх піднімати на док. Розумієте, да? От, і Роман Кош теж в кінці року теж треба їх піднімати в док. Це є вимоги регістру класифікаційного сообщества, яке вимагає. Якщо ми це не зробимо, вони потеряють клас. Розумієте, да? То це а вартість такої, будемо казати, кажемо, послуги, це не менше як 300-400 тисяч гривень.
За період навігації 2018 року річковим транспортом скористались більше 165 тисяч людей, з них близько 145 тисяч пасажирів пільгових категорій.
Якщо говорити про всю Україну, то річкова пасажироперевізна навігація працює у Херсоні і Запоріжжі. Скажіть, будь ласка, наскільки дорого для бюджету це? Чи з цим пов'язано те, що відмовилися інші від таких послуг?
Ну, скажу так, не тільки в Запоріжжі, не тільки в Херсоні, але це і є ще Київ, місто Київ. В Запоріжжі і Херсоні це є судна, які в більшість своїй належать до Державне підприємство «Адміністрація річкових портів». Ми також орендуємо, тобто у нас ці 5 теплоходів, вони знаходяться в бербоу-чартері. Значить, да, от, тобто комунальне підприємство взяло їх, значить, да, от, в оренду. Ну, так склалися обставини, що ми повинні були їх взяти у зв'язку з фінансуванням. То, що фінансування сьогодні ж йде з місцевого бюджету, а раніше воно йшло з центрального бюджету, тобто державного бюджету. Ось таким от образом. Дійсно, це, так будемо казати, задоволення, ну, не дуже дешеве, тому що сьогодні є великі витрати на пальне. Значить, енергетичні установки, вони дуже йомкі. Значить, десь в годину потреба одного катера десь 36-40 літрів на годину. Розумієте, да? От, а під час там відповідних маневрувань це ще більше трошечки. Значить, ну, що ми робимо? Значить, ну, виходячи з того, що на сьогоднішній день потреба населення – це близько 35 тисяч, значить, садибних ділянок, да, які розташовані в дельті Дніпра. І, мабуть, вже всім відомо, що це є соціально, так будемо значиме, значить, питання. І міський голова, депутати Херсонського міського, значить, да, міської ради, вони мають таке, значить, да, от, ну, обов'язок забезпечити наших громадян цими видами перевезень. І тому кожний рік на ці заходи виділяються відповідні кошти. В цьому році, значить, передбачено на початок навігації 1 960 000 і в бюджеті передбачено на відшкодування 3 мільйона 700. Тобто взагалі 5 мільйонів 600, значить, да, 50 тисяч.
Ви суми, ви відокремлюєте їх. 3 мільйони 700 тисяч – це передбачено на перекриття пільгових перевезень саме?
Да. Так, точно так. На відшкодування витрат, які буде нести сьогодні підприємство по забезпеченню цих перевезень. Це і заробітна плата, значить, да, оце і відповідна організація, значить, оренди там обладнання, значить, стоянки, бербоу-чартер, так далі подобне, і в тому числі заробітна плата, значить, да, от екіпажів і забезпечення всього персоналу відділення річкових перевезень, які на сьогоднішній день є. Тобто це не дуже таке, значить, да, от, ну, будемо казати, дешева, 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 значить, да, от послуга. Що на сьогоднішній час і в цьому році Нам збільшило витрати. Заканчується в цьому році так називаємий клас суден. Кожне судно, воно має п'ятирічний, значить, да, от термін придатності до експлуатації. Значить, кожних 5 років, згідно з вимогами класифікаційного товариства, значить, судно повинно пред'являтися для огляду. Ну, проще, це як от для транспортних засобів техогляд. Так і тут. Значить, і кожного п'ятого, значить, да, року судно повинно здаватися на клас, воно повинно підніматися в док, для того, щоб подивилися підводну частину судна. Значить, да, от, в якому воно стані, зробити проміри, толщини і так далі і тому подобне. Безумовно, значить, ці роботи, вони дуже дорогостоять, ну, коштують дуже, дуже, дуже дорого. Тому у нас сьогодні 4 судна, десь в середньому, значить, да, обходиться таке, ну, 350-400 тисяч на кожне судно. От і дивіться, це 1,5 мільйона, значить, да, у нас прибавляється в цьому році. Значить, да.
Ну, торік у студії «Теми дня» розповідала про початок навігації Марина Віркун, яка тоді очолювала управління транспортної дорожньої інфраструктури зв'язку Херсонської міської ради.
Угу.
От вона сказала, що необхідно близько 3 мільйонів, а зараз 3 700. То ці 700 тисяч, вони саме на технічні моменти пішли, на
Ні, у нас збільшилась заробітна плата. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, значить, на сьогоднішній час кваліфікація працівників плав, значить, засобів, вона це повищена повинна бути, значить, да, от заробітна плата. Тому що сьогодні, ну що таке, якщо у них було 6 тисяч, 6,5 тисяч у капітана механіка, ну хто на сьогоднішній час, значить, да, буде робити? І в той же час ми маємо дефіцит цих працівників. Ні один, значить, учбовий заклад сьогодні не готовить в Україні працівників водного транспорту на річці, знаєте, внутрішнього. Тобто ми сьогодні не маємо спеціалістів таких, які б, значить, да, на даний час робили на річці. Це все ті, які, значить, ну, отримали ще освіту до часу, так будемо говорити, перестройки, значить, нашої держави. Да? От у мене сьогодні працюють фахівці, які закінчили Київське річкове училище. Воно вже сьогодні нема такого, значить, да, от, закладу навчального, а це вже академія, але, на жаль, на академії нема таких, значить, да, працівників. Тому ми вимушені сьогодні піднімати заробітну плату, щоб стимулювати.
Але ж піднялась цього року і на 5 гривень і вартість проїзду.
Робота. Точно так. Вона вимушена була піднятися. Ми сьогодні вважаємо, що на даний час це прибавилось на даний час ремонт суден на 1,5 мільйона, так будемо казати, да, от. І прибавили сьогодні заробітна плата суттєво. Тобто ми сьогодні піднялись.
Ці 5 гривень, вони якось покривають ті розходи технічні, зарплата працівникам чи ні?
Ну, я скажу так, що ну, покривають, покривають не дуже. От ми йдемо, знаєте, так, от, ну, трошечки ні, <laughs> трошки не покривають. Але ми вимушені сьогодні, не вимушені, ми сьогодні стараємось де зекономити, зекономити на паливі, значить, да, от зекономити на ремонтних роботах. От ми на даний час запланували, значить, 190 тисяч на ремонт двигунів, да? От, а провели вже ремонт, трошечки зекономили. Значить, нам ще залишився один двигун, значить, зробити, може ми вложимось десь 160-170, 20 тисяч десь ми там вже зекономимо. Але появляються інші, значить, да, от потреби, там десь нужно скло замінити, де треба замінити, значить, да, наситити значить, рятувальними средствами. Тобто є судна ж сьогодні построєні, знаєте, якого року? 81 по 91 рік, це 30 років вже.
Ви розказали про суму 3 мільйони 700, але до того ви зазначили, що ще близько 2 мільйонів.
1 950 000.
Так.
Значит, а вот у нас 1 900 000, я вам четко рассказать, куда они идут. Я даже взял для себя, чтобы вы могли понимать, куда они идут. Это у нас прежде всего, это у нас приобретаем паливно-мастильные материалы. Это 628 тысяч. Значит, да, это уже только на одни материалы. Рятувальні засоби мы опустили, значит, да, вот тебе идут у нас для того, чтобы приготовить судно, отправить его, значит, да, вот в навигацию, мы должны были сделать, освидетельствовать контрольные приборы, да, вот контрольно-измерительные. Сделать, значит, на двух судах, еще не нужно понимать, что мы еще на каждое судно проводим очередное, то есть ежегодное свидетельствование. То, что у нас есть как очередное, это пятилетнее, да, а еще сюда должны предоставиться ежегодное свидетельствование. Это опять-таки 4 судна, это минимум, чем по 12 тысяч, не менее. Это еще, значит, у нас 60 тысяч, да, то есть прибавляется. Теперь у нас идет, мы должны подготовить, то есть пройти, осмотреть девиацию магнитных компасов, значит, да, вот сделать освидетельствование пожара, значит, пожарных средств, значит, да, вот, спасательных средств, провести медицинское свидетельствование нашего экипажа, потом получить санитарное свидетельство, значит, да, то есть весь комплекс мероприятий, который должен, значит, да, вот эти, значит, для того, чтобы судно вышло в рейс, подготовить все сертификаты, необходимые для этого. Значит, и также, значит, нужно оформить отход судна, то есть мы предъявляем суда соответствующий портнадзор, соответствующий нам дает, значит, разрешение, и мы оплачиваем за это на получение от судов выход. Ну, каждое судно это где-то 1,5-2 тысячи отходов.
Стільки проблем, грошей, видача із міського бюджету.
Чи не розглядалась можливість, можливо, замінити річковий транспорт на той же комунальний, але наземний, щоб возити до дач? Чи...
А як же ми зможемо на острів відвести? Ми ж з вами обслуговуємо 17 напрямків, да? В тому числі і карантинний острів, як ми туди доїдемо до автомобілем. Там же ж, крім плавзасобів, нічим не доберемось. Але можна мотоботами, але мотоботи на сьогоднішній час, якщо дивитися так, то ну, судно бере на даний час 240 пасажирів. Так? Йому дозволяється там до 2 годин, значить, да, якщо рейс не триває більше, ніж 2 години, 450, значить, да, брати, але при наявності плавзасобів відповідних. У нас забезпечено сьогодні 245 до 260, значить, да, от, ось пасажирів ми можемо брати. От. А що таке мотобот? Скажіть, будь ласка, це 12 осіб, які можуть брати. Законно так будемо, да? А ми розуміємо, що там є більше, але це безпека. Так? Да. А на судні це...
А наскільки безпечно на комунальному річковому судні сьогодні їздити?
Ну, якщо воно конструктивно передбачено 246 або до 450, це вже безпечно, так?
З огляду на застарілість транспортів, зокрема,
А ми ж для цього і проходимо регістр, для цього є вимоги. Тобто ми пред'являємося щорічно, за це платимо, чого ж дорого, за це платимо відповідні кошти, що приходять нам спеціалісти, як оце було в цьому році, значить, да. Але що на сьогоднішній час мене турбує як керівника, то я не вийшов на той термін, коли потрібно було ще два судни віддати в ремонт. От, на жаль, у нас не вийшли, ну, не бажають, так кажемо, за такі кошти, за 350-400 тисяч, ремонтувати судна. І ми повинні сьогодні опять об'явили повторно конкурс на ремонт. Да. І десь ми на кінець місяця квітня повинні вийти, значить, да, от на, опять-таки, розгляд нових, якщо заявляться. От, і будемо ремонтувати два судна. От нам два судна на сьогоднішній час дасть можливість збільшити перевезення. Так? Ми плануємо, якщо ми там казали, що там у нас буде 17, на даний час ми будемо забезпечувати напрямок, да?
напрямки.
То відремонтував два ще теплоходи, це буде 5 теплоходів. Ми будемо сьогодні забезпечувати додатково, значить, по заявкам наших садоводчих кооперативів, значить, да, товариств, ще напрямки на Кошеву, значить, да, от, давати, значить, да, от, на Антоновський міст, значить, за Антоновський міст.
Поки один раз на тиждень їздить за Антонівський міст і на Кошову, так?
Так, да, так, да. А
Куди можна звертатися цим кооперативам або просто дачники можуть звернутися, щоб ви врахували думку їх?
дивіться, у нас є на сьогоднішній, ну як, у нас є сьогодні управління транспорту і зв'язку.
Так.
Це основна, значить, да, організація, яка, ну, це основна виконавчий, значить, орган виконавчого комітету, який сьогодні координує діяльність. Да, от. Або напряму до нас, значить, да, управління, до нас, значить, да, от, до нас на комунальне підприємство, можна мені дзвонити. 095 105 65 87. Это мой телефон, значит, да, вот, который может прямо мне звонить, значит, да, вот я эти все вопросы принимаю и могу, как бы так, ну, принимать заявки.
Хто ще не ознайомився із напрямками руху, цього року їх 17, може подивитися на офіційному сайті Херсонської міської ради, там офіційний документ є. Ми зараз його також можемо побачити. Будь ласка, прокоментуйте. У випадку додавання ще двох катерів, які плануєте розширити можливості?
В першу чергу це ми плануємо зробити, значить, додаткове, це на річку Кошева, це вихідні парні або непарні, значить, да, от, дні там. Ну, мабуть, це буде субота. Скоріше всього, що це буде субота. Далі ми плануємо за Антонівку, значить, да, от, і також ми плануємо, значить, збільшити рейси у середу. Бо дуже в нас ну, наші шановні, значить, громадяни просять дачники, щоб ми збільшили їм перевезення у середу. Це дуже таке, знаєте, кричущий момент. Але в зв'язку з тим, що ми сьогодні маємо, значить, дефіцит по транспорту 3 единиці, ми поки, значить, остаємося на тому уровні, який був. Значить, да, от.
Цього року ви стартували із трьома катерами, як і минулого року також починали навігацію з трьома.
Так. Так, да. Да, з трьома катерами, да.
Плануєте перевезти близько 185 тисяч.
Да.
Торік перевезли 167 тисяч, а поза торік 165 тисяч.
7, да. Так, да.
Так, тобто поступово навантаження збільшується.
Будемо наращувати, да, точно так, да.
Тож наскільки нагальною необхідність є запустити додатково ще катери?
Безумовно є, безумовно є. Ми ж розуміємо, що на даний час, якщо люди сьогодні, ми збільшимо в середу люди підуть. Розумієте, да?
Це поливні дні, там по графіку.
Конечно, точно так. Що нам прямо так от і кажуть люди, що пишуть, що, от, допустим, за міст там включається у них полив де середи, да? От, тобто в середу їм треба давати, бо в інші дні у них є проблема. Тобто можна туди поїхати, але що ж основа, що? Дати, значить, да, от, удобрити почву, так далі, подобне, зробити така ситуація. Ну, тобто, от таким от макаром.
Стосовно узгодження наземного і річкового транспорту, як цього року він працюватиме, цей графік, і чи врахували зауваження громадян в минулому році?
Дивіться, ми на даний час іще обслуговуємо дачні ділянки за от Голою пристань, там Янтарний, значить, да, от, в Кринках, От в Коханах, потім Івановку, на Садове, на Інгулець, значить, на Дар'ївку.
Так.
Також ми передбачили сьогодні в цьому році перевезення, але трошечки ми змінили графік. Ми його змінили на десь о 7, о 7:40. Але на даний час приходять до нас мешканці і просять, щоб ми опять-таки відрегулювали. Чому його змінили? Тому що нам потрібно нашими транспортними засобами вранці забезпечити вивезення наших пасажирів, значить, да, тобто в час пік, так будемо казати, значить, да, от, ось, зменшити навантаження. Враховуючи те, що деякі значить, транспортні засоби підуть на даний час ще обслуговувати ще, так будемо казати, моря, да, ми зможемо отримати дефіцит. Тому ми сьогодні, значить, да, цей час змінили на 7 години 40 хвилин. Але от вчора ми розглядали, значить, щоб на Кохани запустити транспорт один іще о 6 годині ранку. Тобто таким от образом. Ну, знаєте, як кажуть, процеси всі вирабатуються, да, от в этом плані. І ми будемо, звісно, просити ісполком нам утвердити, значить, і другий графік з зміненнями, значить, для того, щоб нашим громадянам було зручніше.
Наскільки злагодженою робота є вашого комунального підприємства і міської ради? Наскільки швидко вирішується це питання? От ви вчора запропонували, коли можна очікувати уже якихось певних результатів, хоча б по першому графіку?
Розумієте, значить, у нас нема протиріч. Якщо ми сьогодні вирабатуємо, то, безумовно, значить, даємо пропозиції на управління транспорту, і там вирішується питання, це однозначно. Тому що сьогодні є вимоги міського голови, значить, да, щоб 100% забезпечення цих перевозок. Тобто перевезень пільгових категорій і дачних, то однозначно. Бо всі розуміють, що це є соціальна потреба. Так? От. Але все залежить від ну, наличия транспорту, автобусів. Должен сказати, сьогодні транспортне наше комунальне підприємство забезпечено вже, значить, да, от той потребою автобусів, значить, які ми маємо по маршрутам. От якщо нам потрібно 167 транспортних засобів, значить, да, вивести на маршрути, то ми вже маємо на сьогоднішній день 170. Розумієте, да? Якщо, ну, але виходить сьогодні на маршрути 135, 140, 144 одиниці. Ну, це обумовлено тим, що є сьогодні технічні огляди 1, технічний огляд 2, значить, де й ремонтні роботи. Тобто ми сьогодні коефіцієнт значить, використання транспорту все-таки у нас трошечки немножко низьковатий. Ну, ми значить, приймаємо всі значить, заходи для того, щоб повищити цей коефіцієнт.
От.
Не вистачає водіїв, ви сказали, на плавзасобах, а на пасажироперевезеннях наземного транспорту також ця проблема зберігається.
Ну, навірно, це ж не секрет, всі громадяни бачать, що сьогодні є, значить, потреба все ж таки в водіях, да? От є потреба. Але, значить, я хочу сказати, пользуясь тим, що, значить, тут нахожусь, сказати водіям спасибо, бо це люди, ну, все-таки фахівці високої, значить, так будемо казати, значить, да, от, ну, класу. От. Але ми маємо на даний час ще і десь низьку культуру. Да? От. З цією метою ми залучили на підприємстві так, позаштатних контролерів. Да? Тобто осіб, які є, ну, небайдужі до розвитку транспорту і до підняття культури. Все. Ми попросили їх, щоб вони прийшли, ми дали їм повноваження, значить, да, от, і щоб вони спілкувалися з нашими водіями, контролювали іми виконання, значить, да, всіх вимог транспортного законодавства. Значить, щоб і водії, і наша громадськість в особі от цих от громадських діячів, вони спілкувалися і знаходили своє. Якщо, значить, да, от ми з ними проводимо відповідні, значить, да, от, ну, навчання, а наш відділ транспорту, він з ними проводить відповідні, значить, да, от навчання стосовно транспортного законодавства, як повинно бути. Ці от, ну, громадські діячі, вони виходять, значить, да, як контролери вже наші такі позаштатні, і контролюють роботу наших цих водіїв. Якщо є такі на даний час, значить, є такі зауваження, то ми вживаємо заходи.
Павло Олександровичу, ви сказали вже, що не дешеве задоволення, річковий транспорт. Скажіть, будь ласка, чи вистачить коштів на всю навігацію цього року, чи ж необхідно буде потім дофінансовувати?
Необхідно буде дофінансовувати.
До якого періоду вже проплачено, що навігація працюватиме?
Ну, виділені кошти 3 мільйони 700. За 3 дні, от я просто, значить, <laughs> я фактично білет, квиток, обумовлений 30 гривень на одну особу. Да? І от таким от, значить, так іде з нами розрахунки. Я прошу сказати, що в начало навігації, на початок навігації, у перший день ми перевезли 1118 осіб. Да? Тобто от за 3 дня, друге, четверте і п'яте, значить, да, от, ми вже перевезли 3300 осіб, ну, 3200, там, 80 осіб.
Тобто на півроку, на півсезону вистачить чи ні?
Ну, на місяця два, два з половиною це точно вистачить. Тобто ми маємо сьогодні квітень, значить, да, маємо сьогодні травень, Значить, маємо сьогодні, ну, червень, мабуть, ще, значить, да. А потім будемо ставити питання, щоб <laughs> збільшили нам сьогодні фінансування.
Ми зустрінемося ще з вами у студії, поговоримо вже у червні, чи коли буде нагальна ця проблема.
Да.
А поки я вам кажу дякую, глядачам нагадаю, що сьогодні ми із гостем теми дня, із Павлом Макейчиком, директором комунального підприємства «Херсон Комунтранссервіс», говорили про цьогорічні особливості річкової навігації у Херсоні. Зустрінемося ще у наступних випусках теми дня. До побачення.